Бажаю всього, всім хорошого здоров'я. От анекдотична ситуація в мене вийшла на рівному місці, фактично. <laughs> Хвалиться мій старший син сьогодні, каже: тату, я тут, а, мені лайфхак підказали. Значить, на мотоциклі е, диски від наклейок, знаєте, там на тих сучасних мотоциклах на дисках коліс є такі наклеючки. Вони з часом відлітають, а слід від клею залишається. Значить, йому хтось в якійсь там мотогрупі підказав, що дуже добре змивати одеколоном. І він такий задоволений, значить, помив диски в мотоциклі одеколоном тим, що я купив. Вот. Тільки я за той одеколон дав сімсот гривень. <laughs> Йоб твою мать. Все, тепер ми будемо смердіти. <laughs> Бо одеколону осталося там тільки чуть-чуть, а було більше пів бутилки. <laughs> Да, лайфхак. <laughs> Бувайте здорові. Дивіться лайфхаки. <laughs> Тільки не, треба раніше їх добре провірати, ті лайфхаки. <laughs> Тільки не знаю, не знаю, чи добре помив, бо десь чухнув тим мотоциклом. <laughs> Бувайте здорові.